Сьогодні, 9 березня, ситуація в зоні проведення АТО залишається напруженою. Противник не лише провокативно обстрілював наші позиції зі стрілецької зброї, а й застосовував міномети, танки, артилерію. Найбільша кількість випадків порушення режиму тиша зафіксована на Донецькому напрямку. Зі 120-мм мінометів і гранатометів злочинці завдали ударів по Пісках, Авдіївці, Водяному, Опитному. На Артемівському напрямку, поблизу селища Троїцьке, з 6:20 до 6:45, з 6:50 до 7:40 незаконні збройні формування з артилерії вели вогонь по наших позиціях. А з 11:30 до 12:20 піхотні підрозділи противника намагались атакувати опорний пункт сил АТО біля селища Майорськ. Також на Маріупольському напрямку, поблизу населеного пункту Широкіне, з 9:30 ранку триває бій. Терористи після обстрілу наших позицій з танку і мінометів розпочали спроби штурмовими діями витіснити українських військовослужбовців за межі селища. Всі спроби атакувати підрозділи АТО було відбито. Загалом з 5 ранку і до 19 вечора противник 16 разів вів вогонь по позиціях сил АТО.